Це Єлисаветград, тобто Кіровоград. Це Кіров і малі кіровоградці. Цьому місту двісті шістдесят років, області сімдесят п'ять, а губернаторові лише тридцять чотири. От ми і побачимо, як ця вся арифметика відображається в його кабінеті. Ходімо. Добрий день, Андрій Іванович.
Доброго дня. Доброго дня, Лариса.
Рада вас бачити. Вулиця Дзержинського.
Так.
Це ж привіт із минулого. Чому вона досі існує в Кіровограді?
Ну, е, якби ви завітали до нас ще рік тому, то ви побачили б з іншого боку нашої будівлі вулицю Леніна.
Поясніть.
Сьогодні вона вулиця Дворцова, це історична її назва.
Угу.
Головна вулиця була вулицею Карла Маркса, сьогодні вона знову ж історична назва Велика Перспективна. Ну, так склалось.
До Дзержинської ще руки не дійшли, я так розумію.
Е, ну, по-перше, це міська влада, самоврядування, тому ми сильно руки туди, як кажуть, не втручаємо.
Угу.
Кіровоград, насправді, це був Єлисаветград, і це місто, яке було засновано навколо фортеці імені Святої Єлисавети, тому оці моменти хотіли б поновити, тому що Кіров, який стоїть сьогодні у нас за вікном на центральній площі, спи- спиною, ну, або навіть, або навіть не спина, а трошки нижче.
Угу. До речі, спиною до головного входу. Якось неприємно виходиш, а тут спина Кірова. Ну як так? Нижче. А готові до того, що Кіровоград стане Єлисаветград?
Я морально, так. Да.
Так. А мешканці?
І, і велика кількість мешканців. Причому, знаєте, що характерно? Та частина суспільства, яка народилась в Кіровограді, яка саме кіровоградці, вони готові.
Угу.
Ті, хто е, певною мірою приїхав до Кіровограда, навіть з районів, з сіл, вони, вони прагнули в Кіровоград, а не в Єлисаветград.
Не прагнули в Кіровоград, знаєте, так.
Це будівля, в якій ми знаходимося. Раніше тут, де зараз плац такий, наша площа Кірова, був міський сад. Тобто ми з вами зараз знаходимося ось тут.
Оце, оце ваші робочі вікна, так? Вигляд звідси.
Да, це наші робочі вікна, але нам зараз вже чотири поверхи, все перебудували.
Так. А от ще мені подобається проспект Перспективний, чи як ви сказали?
Велика перспектива.
Велика перспектива. Перспективна – це плани на майбутнє?
Багато людей думали, що це радянська якась назва, така, ну, в духі радянського, большая перспективна.
Угу. Ну, так, да, да, щось таке комуністичне.
Да? Ні, це справді була така назва у цієї вулиці, тому що вона створювала перспективу і йшла із іншої точки, яку видно ось на цій картині. Це всі чотири картини місцеві автори зняли по старим фотографіям.
Угу.
Оце риночна площадь і ця вулиця Велика Перспективна, ось вона йшла отак, звідси туди.
Ви вже рік як керуєте областю, так?
Да, ось буде завтра.
А скільки взагалі в Кіровоградщині ви знаходитеся? дві тисячі десятий, Тобто вивчили гарну історію цього краю, вулиці, вже можете навіть на історичних фотографіях показати, намалювати карту-схему.
Вже три з половиною роки. Три з половиною. Ну, однозначно. Це для мене свого часу Кіровоград це був, ну, Кіровоград, одне з міст України. Коли я сюди потрапив і дізнався, наскільки цікава і багата історія, просто був вражений, що це батьківщина Винниченка, що останній концерт Френц Ліст давав е, тут, тому що був закоханий у панянку, яка тут була. Ну і тут безліч цікавих.
Ну, Троцький народився тут.
Троцький народився на Кіровоградщині, це Бобринець. Перший професійний театр, про який вже дізналася вся Україна завдяки <laughs> телемосту з Віктором Федоровичем. Тому...
Давайте підійдемо, до речі, до картини того театру.
Да, да, да.
Оце, так розумію, також двісті років тому, да?
сто тридцять років тому, і так поталанило, що зусиллями всіх ми змогли закінчити реставрацію, яка тривала понад десять років.
сто тридцять.
Дійсно, ми збудували театр, за який, принаймні, я пишаюсь так точно, тому що е, ми постійно там е, жили останні місяці. Отже, театр був збудований сто тридцять років тому, і варто сказати просто, хто в ньому грав. Це Кропивницький, Марія Заньковецька, Саксаганський, Карпенко-Карий, тобто всі ті, ким пишається сьогодні театральна е, спільнота України, вони вийшли з цього театру.
А як склалася кар'єра тієї панянки, яка проявила себе досить активно на телемосту з президентом? Вона працює ще в театрі?
Вона, вона, звичайно, працює, вона заслужена артистка України, і вона грає. І мені приємно, що навіть з цього приводу Кіровоград асоціюється з чимось приємним і гарним у всіх жителів України, з театром.
Герб Кіровоградщини, скіфський орел, якийсь дуже нагадує, якби ще одну голову додати, то був би російський герб.
Да.
Немає такої асоціації у вас?
Робили його по геральдиці. І всі геральдисти кіровоградські розповідають, що вони зробили все правильно. Але якщо бути...
А що вам не подобається?
Мені не подобається те, що вони зі скіфського орла зробили якусь напівнімецьку, тому що скіфський орел в оригіналі дивиться праворуч і в нього немає ніяких лап.
Так.
Він своїх, він не тримає свої крила кігтями.
І кігтів, так?
Тобто це зовсім інша символика. Якщо подивитись навіть за візуальним сприйняттям, це орел, який дивиться назад. Скіфський орел дивиться праворуч, це орел, який дивиться вперед. Я не схильний впадати в символізм, але вважаю, це такі дуже дві символічні речі, які не зовсім правильно відобразили на гербі. Для того, щоб...
Тобто ви плануєте переробити цю всю штуку?
Ні, герба не будемо зачіпати, тому що скажуть, що дуже багато є чого зробити, вони гербом займаються.
Не чіпаємо. Ну, якщо вже почали про роботу говорити, то показуйте ваш робочий стіл. Як воно взагалі керувати мільйоном людей?
Дуже непроста справа, особливо враховуючи на мій доволі молодий вік. Люди хочуть більш жорсткого управління, тобто, щоб був більш рішучий, більш там...
Хазяїна такого, так?
Ну, от розумієте, питання не в тому, що я безхазяйські якісь речі приймаю. Просто хочеться людям якихось жорстких рішень, особливо по відношенню до корупції.
Може, дисципліни якоїсь?
Ну, дисципліни в мене теж все добре, повірте.
Так? Ви так з трепетом до вас заходять в кабінет?
Да. Ні, я доволі демократична людина. Стре... Іноді з трепетом виходять. Заходять всі добре, але не завжди всі знають, з яких причин вони запрошені. Тому таке робоче місце.
Я бачу, що у вас ідеальний порядок на столі, навіть не знаю, от над чим зараз ви працюєте.
Ну, пра... намагаємось, намагаємось до нього прагнути.
До речі, книжка нам уже знайома.
Да, другий том вже. У кого бачили?
У віце-прем'єра Вілкула.
Я Велику кількість часу провів за кордоном на Сході, будучи дипломатом. Я знаю, як країни, які у нас звикли називати малими тиграми, як з нічого вони стали потужними країнами у світовому масштабі. Сингапур – це найбільш, одна з найбільш вдалих версій цього процесу.
Ну от основна заповідь із Лі Куан Ю для Кіровоградської області.
Це те, що можна навіть за дуже обмежених ресурсів, а Кіровоградська область по багатьом позиціям реально в, обмеж... в стані обмежених ресурсів, знайти вихід нестандартним, шляхом нестандартних рішень. Я перепрошую, жовтий телефон, да.
Номер один.
Ні, не номер один, але київський. Алло. Здравия желаю.
Люблю такі моменти.
Славімо його. Да, і вас також.
Це прекрасно. Що значить жива, живе спілкування? Поїхали далі про сінгапурський сценарій розвитку Кіровоградської області.
Е, так от, Сінгап...
Обмежена кількість ресурсів.
Обмежена кількість ресурсів, але нестандартний підхід. Тобто нам потрібні якісь незвичайні кроки, якісь інноваційні речі.
Угу.
Зараз вже на Кіровоградщині ми робимо нову інвестиційну політику, ми робимо декілька майданчиків під індустріальні парки в самому Кіровограду, біля Кіровограду на базі військового аеродрому.
Що таке індустріальні парки? Поясніть.
Це певна територія, на якій розміщується, може розміщуватись виробництво, де існують пільги по ввезенню матеріалів для розміщення, устаткування. Плюс ми маємо брати на себе зобов'язання зробити всю інфраструктуру. Тому що зараз ми кажемо: інвестор, ми тебе любимо, приходь і кидаємо. Ну, коли в тебе будуть проблеми, ти приходь, ми тобі допоможемо. Це неправильний підхід. Що тобі потрібно? Ось така дата, ти маєш побудувати завод, все, що потрібно до заводу, дорогу, воду, газ, ми збудуємо за власні кошти. Тобі не потрібно йти ні до обленерго, нікуди. Ми хочемо, щоб твій завод був не в іншій області, не в іншій країні, а у нас.
Аж не віриться, що в нашій країні з нашою бюрократичною системою, корупцією, можливо, що отак от обласна влада каже: любий, приходь, ми тут тобі допоможемо.
Це можливо. Це можливо. Це можливо. У нас є гарні приклади, навіть на Кіровоградщині.
Які?
Ми за рекордні сроки збудували горно-, гірничо-збагачувальний комбінат під видобутку ільменіту, Велта, який не міг збудуватись близько шести років, тому що свого часу різного роду чиновники різного рівня, від найменших районних до найвищих, вони були проти цього процесу.
Угу. А на що більше орієнтуєтеся? На сільське господарство, на харчову промисловість?
Більше половини нашої продукції валової області саме продукція сільського господарства. Ми експортуємо, тобто ми експортуємо більше, ніж імпортуємо.
Внутрішня житниця.
Да, внутрішня житниця однозначно. Ми знову ж таки, в цьому році у нас був рекордний урожай три мільйони сімсот тисяч тонн. Головне, що ми зараз пішли в переробку. Тобто у нас е, три великих маслоекстрактних заводи, ми будуємо тваринницькі комплекси, щоб цей урожай не відправляти в вигляді зерна, а переробляти на нашій території.
Угу.
Тобто це перше.
А скільки інвестицій залучили? Я дивлюся, у вас там сейф стоїть.
Чи можемо, чи можемо ми говорити про інвестиції і дивитися на сейф?
Ну, це сейф не для... Ми можемо дивитись на сейф, але він ніяк не пов'язаний, повірте, з інвестиціями. Інвестиції не туди заходять, інвестиції заходять в економіку.
О, це я хотіла від вас почути.
Це, це повірте,
Ну, а все ж таки рівень інвестицій в Кіровоградській області.
за три роки ми вдвічі збільшили зовнішні інвестиції. Тобто, якщо ми приймали, було у нас зовнішніх інвестицій, здається, вісімдесят мільйонів, то зараз вже більше ста шістдесяти.
Як ви думаєте, нас глядач пробачить, якщо ми в сейф показали, але не відкрили?
Та взагалі не питання. У мене є різні документи тут. Нічого тут.
Так, це те, що ви прибрали з робочого столу.
Ну, от, схід Г З К, Д С К, тому не можна показувати для службового користування.
Так, ага, ясно. Ваша дружина і, і донька.
Ну, до, і донька, але в мене вже з моменту цих фотографій поповнення в сім-, в сім'ї відбулося, тому що мені другій доньки два місяці, а її поки не фотографували.
Ми, ми вас вітаємо, ми вас вітаємо.
Дякую. Тому
Познайомтеся з дружиною. Як звати, чим вона займається?
е, дружину звати Ірина, вона фотограф професійний, в неї є фотостудія своя, вона багато фотографує і робить різного роду проекти, в тому числі благодійні, але і фотографує, тобто комерційно, і політичні портрети робить, і оформлення різного роду видань.
М. А донечку як звати?
Доньку звуть Дар'я, найменшу тепер Ярослава. Дар'я, вона їй вісім років, другий клас, закінчує, тобто навчається.
Знає, ким тато працює? І що каже?
Звичайно, знаю, вона бувала в гості до мене приходить, коли я дуже довго затримуюсь, вона може приходити і сидіти, просто гратись тут на приставному столі, поки я розписую почту, для того, щоб я не затримувався.
Ну, з цими телефонами ми знайомі, ми вже їх бачили не один раз у різних кабінетах, так?
Так.
А оця от конструкція, е, що це таке за новітні технології?
А я не знаю, можна, можна вам розповідати чи ні, це ж секретно.
Та ми ж все по секрету розказуємо, <laughs> знаєте.
Да, ну, е, насправді е, це система теж урядового зв'язку, але відео, да, яка передбачає відеоконференцію, тобто це можна з'єднуватись, дуже обмежена кількість абонентів.
Але вже відео, мабуть, так? Тобто реально ви можете поспілкуватися з президентом відеозв'язком.
Теоретично можу, в практиці ще не спілкувався.
А з Миколою Яновичем було?
З Миколою Яновичем спілкувалися, з головами інших областей доволі часто спілкуємося. Похож, да?
Льовочкін, дуже приємно, да.
Дуже приємно.
Так.
Секретарь Р Н Б О, да?
Хто Клюєв буде? О, добрий день, Андрій Петрович.
Ну, конечно, Андрей Петрович. Если, например, Днепропетровскую область, теперь мы нажимаем вот звонок.
Ой, точно зараз трубку візьме.
Вот, звоним.
Виключайте, бо зараз прийдеться говорити з Колєсніковим.
Ну, ничего страшного, ну, поговорим с Колесниковым.
Я от дивлюся на книги, можна було б, звичайно, їх погортати, але я думаю, що найцікавіше все у вас за отими дверима.
Насправді для Кіровоградської області, повірте, що найцікавіша оця книжка, тому що вона є унікальною, да.
Оця?
Це програма, яку ми написали, перша в Україні подібна програма. Таких не було. Її ідея належить моєму попереднику Ларіну Сергію Миколайовичу.
Угу. Програма розвитку Кіровоградської.
Розвитку області до п'ятнадцятого року.
До якого року?
До п'ятнадцятого прийнятий десь Півтора роки.
Лишилося Півтора роки.
Да, прийнята в десятому році. Відкриваємо Маловисківський район.
Так.
Що має там відбутись? І в якому от, сільському господарстві? Що має відбутись там? Газифікація населених пунктів таких-то, медичне обслуговування, добудувати терапевтичний корпус, капітальний ремонт, тобто в якому році?
Тобто, і оце, що написано у дванадцятому році, це, це зроблено.
Воно робиться. Воно зроблено. Зроблено.
Тобто йдете по плану.
Йдемо по плану і зараз оновлюємо, додаємо ще нові завдання. В інтернеті можна зайти, проконтролювати.
А після п'ятнадцятого року будете новий план розвитку регіону писати?
Да, звичайно. У нас є стратегія до двадцятого року, а детальний план е, має бути, ну, такий більш частіший.
Ключик стерчить. Що ж там може бути?
Ну, нічого, будь ласка. Провода, ще один сейф, до речі. Теж з документами.
Я вже навіть не знаю, що цей таку зробити.
Теж документ, щоб уже... Давайте, знімемо, знімемо інтригу. Дивіться, бачите?
Так.
А, ні, не документ. Тут у мене є антитерористичний центр.
Нагороди.
Це мені посвідчення е, партії регіонів до нагрудного знаку за честь і службу.
І це ви все в сейфі тримаєте, правильно? Щоб, щоб зберігалося надійно.
Ну, а де його тримати? Так. Хоча б краще зберігались, так. Да.
Ну і все ж таки, за оті двері треба нам зайти, подивитися, що там у вас робиться.
Ходімо, ходімо, я ж... Як кажуть, якщо вже запросив в гості, то ховатись не будемо.
То все показує, так? Ну, яскравий момент, оця от стінка. Займаєтеся?
Е, ну, час від часу, тому що робота доволі сидяча. Це, знаєте, щоб роз, розвантажити спину, да, повисіти.
Угу. Спину? Тобто ви просто висите.
Повисіти, ну там ноги попіднімати можна.
Давненько вона у вас тут стоїть?
Це ще Сергій Миколаївич зробив, він у нас такий спортивно орієнтований, мій попередник е, Ларін.
Угу. Угу.
Ну, а мені вона імпонує, мені теж вона потрібна, тому що теж...
Ви досить часто згадуєте Ларіна, як дух Ларіна в цьому кабінеті присутній, так?
Так.
Як, якось він незримо тут з вами.
Присутній, однозначно. І навіть з Риму. От дивіться, я вам можу показати незвичну штуку.
І навіть зримо. Ага.
Це наша команда під час апаратної наради, це, яку він свого часу, це, це Ларін, да, це я.
Оце Ларін.
Я тоді першим заступником працював.
Я прочитала, насправді, перед тим, як до вас завітати, що Ларін хоч і залишив цей кабінет, але він, ну, так неофіційно курує все, що відбувається у Кіровоградській області.
Ну це я...
Чи це не так?
Так, а я цього ні, ні від кого не ховаю, я вважаю це абсолютно нормальним. Було б навпаки гірше, якби було якось по-інакшому. Тобто людина працювала, працювала, зробила кілька чудових проєктів, дала поштовх і потім, змістившись на іншу позицію, забула і не займається, і не цікавиться.
Можна сказати, що в адміністрації президента у вас є серйозне лобі, так?
Лоббі. Серйозне лобі.
А як вам взагалі працювати в такій от політичній ситуації, коли губернатори, простіше кажучи, дуже залежні від політичної ситуації, від президентської влади? Чи хотілося б трошки більше свободи?
Без сумніву, роль регіонів має посилюватись, і я відчуваю, що це вже відбувається. І я думаю, що це буде збільшуватись і на останній раді регіонів.
От чого б ще хотілося більше? От, скажімо, наприклад, децентралізація бюджетної політики, для того, щоб ви вільніше себе почували, керуючи фінансами.
От якраз, якраз це, це не лише тому, що, знаєте, не лише тому, що хочеться покерувати фінансами. Ця можливість, і в тому числі бюджетна можливість фінансова, управління фінансами, воно нам необхідно, тому що, в, наприклад, до тієї ж Росії, з якою ми доволі тісно співпрацюємо, особливо у світі останніх Домовленості. Там на рівні регіону можуть прийматися рішення по пільговому, тобто податок на прибуток залишається в регіоні, і відповідно регіон може визначити для інвестора, зменшити його на декілька відсотків.
Оці метелики просто ваблять. Це як щось дуже такий жіночий якийсь подарунок. Серце, метелики.
Ні, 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 ні. Це не жіночі, ми можемо прочитати.
Угу. Да, давайте.
Тобто це голові ОДА Ніколаєнко Андрію Івановичу з подякою від Кіровоградської дитячої художньої школи імені Осмьоркіна. Колись, будучи на одній з виставок, дуже сподобались роботи дитячі, і вони мене запросили відвідати їх школу. І коли я потрапив туди, це міська школа, це не обласного підпорядкування, я побачив, що там дуже багато чого не гаразд, що потрібно зробити. Починаючи від вбиральні, яка була не в належному стані, до освітлення, тобто діти працювали не в тих умовах. Ми зробили їм доволі швидко, доволі відчутний ремонт. І е, діти запросили потім приїхати перевір... подивитись, як воно стало.
Чи тепло?
Чи тепло, як тепло в них стало.
<laughs> Чи гарно?
І це став такий приємний сюрприз. Кожен метелик це робила різна дитина, причому різного віку.
Підписані?
Да. Ну от Рацул Соня, енергетика у цієї роботи в рази більше, ніж у будь-якого художника.
Так, підписані. Чаєм пригостите?
Звичайно.
Давайте.
Будь ласка.
Я ж так розумію, що підготувалися, чайку заварили.
Ну, на, про всяк випадок, просто я до цього бачив вже ваші передачі.
Як бути тридцятичотирирічним губернатором? Бо багато пацанів, вибачте, вашого віку ще в футбол ганяють.
Чесно кажучи, іноді хочеться просто поганяти футбол. Я тоді передягаю спортивний костюм, йду, але краще на баскетбол, у нас гарно розвивається баскетбол, або з бейсбольною бітою ходжу, але не з тією ціллю, яку ходить у нас більшість.
Це, мабуть, страшно вас побачити з бейсбольною бітою.
Абсолютно ні. Я є президентом Федерації бейсболу України, і я знаю, наскільки в занедбаному стані цей вид спорту, і зараз як ми його намагаємося реанімувати.
Угу. Але все-таки про тридцять чотири роки.
Про тридцять чотири роки, ви знаєте, я не хочу загадувати, тому що я ніколи не планував і не загадував, що я буду губернатором чи ще якимось чиновником. Тобто я працював, я вивчився на дипломата, працював дипломатом. Я потрапив потім до Кабінету міністрів. Тому що буде далі, куди далі? Насправді є багато цікавих напрямків і в бізнесі, де можна себе реалізувати. Головне, не ким і де ти працюєш, а щоб ця робота була тобі в задоволення. Ми, сьогоднішня робота мені подобається.
А от та от від бейсболу атрибут, я так розумію.
Та, це ловушка.
Так.
От, вона так вдягається на пальці.
Така рукавиця, так?
Рукавиця, рукавиця, правильно. І м'яч для бейсболу. До речі, Кіровоградський клуб бейсбольний, він є п'ятнадцятикратним чемпіоном України.
Оця от штучка – це щось пов'язане з будівництвом чого?
Будівництвом. Це на початок будівництва заводу з виробництва ядерного палива. Саме на Кіровоградщині в ес ем те Смоліно цей завод буде збудовано. Зараз йдуть активні будівельні роботи.
А рівень радіації який там?
Рівень радіації на заводі, він набагато менший, ніж е, звичайний фоновий режим, тому що е, це завод з фасування, тобто з урану робляться таблетки, вони фасуються і виходять такі великі конструкції, які опускаються в, до реактору. Смоліно, де буде збудовано, там знаходиться уранова шахта, яка скоро має бути закрита, тому що вона виробила.
Угу.
І люди, по-перше, звикли для того, що вони працюють з ураном. Вони розуміють, що якщо не дать, не дадуть їм нічого взамін, то зникне місто.
Не буде роботи.
Це монофункціональне місто. І для міста це велике спасіння. І вони сьогодні це розуміють. Це мільярди інвестицій, це нова соціальна інфраструктура. Там сьогодні чудовий дюц, який потрібно ремонтувати. Але для кого? Якщо ми закриємо шахту через десять років, що буде з дюцом, що буде з людьми?
Ну, а оце щось, очевидно, корейське, так?
Я для вас приготував. В Кореї дуже люди люблять і пишаються своєю культурою. Вони часто одягають національні наряди, причому не лише жінки, як у нас часто, а й чоловіки.
А чоловіки?
І тоді завжди беруть...
А це жіночий атрибут чи чоловічий?
Це, це жіночий атрибут.
Це для мене, ясно.
Чоловічі теж бувають, але вони дещо інші.
Дякую. Я отак от правильно роблю, так?
Абсолютно.
Ми хочемо, щоб у Кіровоградській області був, який тип розвитку ви хочете, щоб був? <laughs> Так, корейської мови.
Ви хочете, щоб я це сказав корейською мовою? 우리 кіровоград에서 그 발전하는 목적은 그 농업하고 철강입니다.
Боже, з розуму зійти можна. Ми все одно не перевіримо.
Я, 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 ну, я сказав, що ми на Кіровоградщині хотіли б, щоб напрямками розвитку було сільське господарство і видобувна промисловість.
Корею полюбили?
Ну, звичайно.
Шість років ви там працювали.
В цілому шість років, так. Да.
Повернутися не хочеться, ні?
Я доволі часто туди їжджу тепер у службових справах. Ми підписали угоду з містом Кіровоград, з Інчоном.
А, тобто ви використовуєте колишні зв'язки.
Однозначно. Ми приймали нещодавно в вересні місяці корейського спікера. Він був в Києві і лише в Кіровограді. У нас будуть корейські інвестиції в цьому році.
Тобто буде невеличкий осередок Кореї на території Кіровоградської області.
У них чудові технології аграрні, особливо в овочівництві. Я хочу, щоб ми цьому трошки повчились у них.
От оця картина привернула мою увагу, тому що я фанатка вишиванок. От.
Да, ну,
І реально ж вишита, так?
звичайно, це вишита, це майстриня кіровоградська.
А хто робив?
Вона в, ну, з Кіровоградської області, з Бобринця. Вона була на виставці, присвяченій Дню Незалежності. Тут, бачите, різного роду досягнення. Тут і те, що ми столиця, можна сміло сказати, столиця маслопереробної галузі.
Угу.
Те, що ми центр сільгоспмашинобудування.
Якщо доведеться щось довишивати після свого, ну, чи в процесі свого губернаторства, що ви довишиваєте?
Хотілося б, ще в нас є місце, вишити той завод, про який ми з вами поговорили.
Ага, так.
От якраз місце недалеко, да, недалеко від Маловисківського району, ось тут Смоліно знаходиться.
Ядерного палива? Ну що ж, я вам дякую. Образно кажучи, вишивайте. Спасибі, що запросили.
Дякую вам, дуже приємно.
Це всі керівники Кіровоградщини. Від цих людей в тій чи іншій мірі залежало, яка область зараз. Уніс свою частинку і герой нашого сьогоднішнього кабінету. До зустрічі в наступному. Бувайте!